Так, вот такая вот ситуация. Решили пожарить быточки, Ну, у нас немає, короче, вот этого молоточка, которым отбивать быточек. Выход из ситуации есть. И выход всегда есть. Украина смекательные люди. Берем пищу Так. Пищу укрепленную. Накрываем. Обатаем. Биточек не ставим. Как-то так. Что делать? Надо как-то в воду выделить. Беремо, що у нас є під рукою. Які у нас є <свисті> варіанти, друзі, беремо під рукою. Стаємо запал. Викручуємо його. На всякий случай, коротше. Да. Щоб не побалуватися жарко Щоб не побалуватися самому по приколу, коротше. І беремо два, а демон робимо. <свисті> Ось такі. Діжані Тільки, Коли у вас немає під рукою, молоточка. Да, Яйця вже готові. Все готово. Процес збивання буде. Решед, це лишнє. Да. Клац-клас. Да. Да. Саме головне вам подивитися, дивіться, яка тонесенька, так. отбивна вийшла, отбита коротше. Яйце. І все оперативненько, коротше, ЗСУ працює безперервно. І днем, і днем і працює. Безперервно працюємо. Ну на вихідні, на вихідні на вихідні свої. Маємо хоч якось себе порадувати. Да. Можна і дуже пізно ввечері. Ну якось так. Якось так. Якось так. От. <хе -хе -хе> і от певно вже готується. Да. Така так, велика вдивна. Да. Не ідеальна, звісно, але але що маємо, то маємо.